Так. Всім привіт з Лас-Вегаса. Мене звуть Олена Андерсон. Якщо ви бачите мене в перший раз, я живу в Америці вже 11 років. У мене чоловік американець, двоє дітей, свою освіту я тут здобувала. На своєму каналі я розказую про Америку, про наше життя тут, про політику, про все. Зараз хочу показати вам наш район, розказати, як ми тут живемо, і розказати вам, як я сварилася з нашим американським сусідом. Це буде цікаво. Ви бачите гаражі прямо в будинках, багато сусідів, деяких сусідів ми ніколи не бачили, тому що вони приїздять, заїздять в будинок на машині і виїжджають на машині, і по вулицям ніколи не ходять. Але в нас є дитячий майданчик і два майданчика для собак, і ось там ми зустрічаємось, якщо в нас є діти і собаки, а в мене є і діти, і собака, ось там ми зустрічаємось і можемо трохи поговорити. Десь відсотків 60-65 людей, які тут живуть, за 70, люди старшого віку. Весь оцей наш район здебільшого за Трампа. Всі люди старшого віку тут голосували за Трампа, тому що Трамп обіцяв зробити так, як було раніше. Ось вони сподіваються, що Трамп прийде і буде так, як було раніше. Я колись розмовляла з одним нашим тут сусідом, йому під 80 вже, і він каже, що ось раніше він міг дозволити собі снідати в кафешках, а зараз це дорого. І це реально правда, це вже я побачила навіть за моє життя в США 7 років назад. В Америці я 11 років, а з моїм чоловіком ми познайомились 7 років назад. І ось ми теж ходили в кафе інколи снідати, а зараз це набагато дорожче. І навіть багато кафе вже, в кафе, яких подавались тільки сніданки, вони вже закрились. І мене часто запитують, чи бачу я якийсь протитрамповський настрій. Ні, в цьому районі не дуже. Ну, тобто люди, раніше вони вивішували банери там за Трампа, раніше вони там наліпки на машини клеїли. Це зараз вони все поздирали, тому що машини Ілона Маска палять, так, щоб не спалили їм машину про всяк випадок. Це вони все збирають. Але великих настроїв в цих районах немає. Це більш в бідніших районах, тому що <clears throat> бідніші райони, вони більше користуються дешевими товарами з Китаю, з Мексики, і ось це має подорожати ось на днях, і це буде, ну, це дуже вплине на них. Звісно, це подорожчання вплине на нас також. Я не уявляю собі це все, що навколо нас, все подорожчає, тому що все або з Китаю, або з Мексики. Але якщо там мама одна живе і в неї там 5 дітей, вони тільки найдешевше там якесь китайське чи мексиканське купують, вони просто не виживуть. А ось коли люди вже йдуть бастувати, то вони йдуть бастувати в такі райони. Коли, пам'ятаєте, була Black Lives Matter, протестували, вони зразу пішли до Білого дому, а потім прийшли в наш район, все тут перевертали, все ламали, це було був кошмар. І я ось думаю, що якщо будуть протестувати проти Трампа, ось в цьому районі тут, скоріше за всього, ми їх і зустрінемо. Я ось інколи дивлюсь блогерів наших українських і американських з інших штатів. І ось там, де зовсім все погано, і вони кажуть, що ось буде війна, буде громадянська війна. Я сподіваюся, ні, і зараз поки що я цього не відчуваю. Тільки ті, хто дуже, знаєте, виступав за Трампа, ну ті трохи якось закрили рот. Але більше ніяких таких хвилювань народних звідси я не бачу. Так ось історія. Якось я прибирала в себе все в гаражі, відкрила гараж, вигнала машину на вулицю, і в мене два великих українські прапори, я їх винесла, під стіну поставила і прибираю. І сусід через будинок від мене живе, Рассел його звуть, десь йому за 70 і дружині десь також за 70. Дуже така цікава пара, маленькі, худенькі, схожі один на іншого, і в кожного спортивна маленька машина. І ось я не очікувала, він починає кричати до мене: хвати вже, скільки можна. Я не зрозуміла вообще, що сталося. І він потім до мене підходить, я йду йому назустріч, думаю, може, що там діти, може, м'ячем куди попали там йому в подвір'я, чи може собака моя десь там попісила. А він, значить, мені каже, що скільки можна, що Україна має здатися Росії, тому що Росія сильніше, і вже Америці набридло за це платити. Це було 2 місяці назад, як тільки Трамп став президентом. І він дійсно на мене, ну, ось це все кричить. Я дуже чемно намагаюсь розповісти йому, що Росія в Україну не з цукерками приходить, розповісти йому про Бучу, розказати, що як Росія знищує, розказати, що це не так, та все просто. Він мене не слухає, він просто покричав, відмахнувся від мене рукою і пішов. Я вслід йому кричу, що він такий-то пересякий, тих слов я не підбираю. І якщо я його ще раз побачу рядом зі мною, чи рядом з будинком, чи рядом з дітьми, я буду викликати поліцію. Це, до речі, був єдиний такий мій конфлікт з американцем. Всі інші, кого я зустрічала, дуже підтримували і підтримують Україну. Через десь 2-3 дня я йду, а він живе через будинок від мене, я виходжу з дитиною гуляти, і біля його двору стоїть машина, звідти виходить молодий чоловік і каже, що він син, ну, тої жінки, з яким живе цей Рассел, і він знає, що відбулося, бо я кричала так, що всі чули. І він сказав, що він дуже вибачається за ту ситуацію, він так не думає, що вони підтримують Україну, і він підтримує Україну. Йому дуже жаль, дуже жалко, що ось мені прийшлось пройти через це і вислухати оцю дурню. І це, я нагадаю, було 2 місяці назад, а місяць назад я бачу, як молода африканка Прибирає там щось біля його будинку, щось там, якісь квіточки саджає, щось таке. Ну, я думаю, хтось приходить, знаєте, прибиратись, там квіти саджать, якийсь садовник може. От, коли ні, бачу, він виносить їй якусь кофтинку, накидає на неї, обнімає її. І ось сусідка моя каже, що він пішов від дружини ось до молодої африканки. Йому десь 74, їй десь 37. А сьогодні, дивлюсь, їх будинок виставили на продаж. Я не змогла пройти повз. Я зайшла, познімала трохи для вас. Так, це офіс, як ви бачите, в будинку три спальні, зала і офіс. Зала і офіс не рахуються за кімнати, рахується це три бедрумний. Він одноповерховий, невеликий, невеликі кімнати і басейн на вулиці. А, і два туалета з ванною. А ось це просто моя мрія, щоб зі спальні був отакий вихід просто до басейну. Краса. Такий басейн брудний, помити треба. Будинок коштує півмільйона. 510 тисяч, якщо бути точною. Дякую, що дивились, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь. Безпечного дня і ночі вам.